Доброго дня, шановні колеги. Темою нашої сьогоднішньої відеоконференції є дотримання вимог безпеки при проведенні робіт з підготовки теплових господарств до опалювального сезону. На даний час в процесі підготовки теплових господарств суб'єктів господарювання до безпечної безаварійної роботи в осінньо-зимовий опалювальний період проводяться роботи по реконструкції, модернізації, технічному переоснащенню котелень, а також проводяться регламентні роботи по теплових мережах. Зокрема, на даний час проводяться переведення котлів на альтернативні види палива, ну, як правило, на тверде паливо. Це таке, як дрова, пілети, торфобрикет, кам'яне вугілля, ну, тощо. Необхідно зазначити, що при використанні в якості джерела тепла природного газу при виникненні надзвичайної ситуації, ну, наприклад, припинення електропостачання котельні, спрацьовує автоматика безпеки і подача газу припиняється практично миттєво, ну і відповідно процес горіння. Однак при використанні твердого палива, навіть при автоматичному відключенні дуттєвих вентиляторів і димососів, процес горіння в межах котла відбуває, припинення процесу горіння в межах котла припиняється поступово. В цей період внаслідок зупинки мережевих насосів припиняється примусова циркуляція теплоносія, ну, як правило, це вода, через котел. Ну, в свою чергу перегрівається внутрішня поверхня котла, теплоносій закипає, ну, і внаслідок підвищення критичного рівня тиску існує ризик виникнення аварійних ситуацій, ну, аж практично до вибуху котла. Для того, щоб запобігти даним ситуаціям в літній період при підготовці котлів до використання в опалювальний сезон проводяться регламентні роботи, такі як проведення внутрішніх і зовнішніх оглядів котлів, проведення гідравлічних випробувань котлів, а також проведення регулювання та перевірки засобів контрольно-вимірювальної апаратури і пристроїв. Ну, наприклад, проводиться регулювання запобіжних котлів на відповідний тиск спрацювання, проводиться перевірка манометрів, проводиться ремонт і перевірка мережевих і резервних насосів. Для забезпечення надійної і безпечної експлуатації котлів і тепломеханічного обладнання власник зобов'язаний забезпечити утримання їх у справному стані. Для цього він призначає наказом з числа інженерно-технічних працівників відповідального за справний стан і безпечну експлуатацію котлів. Ця відповідальна особа зобов'язана проходити раз в 3 роки навчання і перевірку знань відповідних нормативно-правових актів з охорони праці, таких як правила охорони праці під час експлуатації обладнання, що працює під тиском, а також правила охорони праці під час експлуатації тепломеханічного обладнання електростанцій, теплових мереж і тепловикористовувальних установок. Останнє правило, що я назвав, поширюється на опалювальні котельні. Власник зобов'язаний також призначити необхідну кількість осіб, обслуговуючого котли і обладнання котелень персоналу. Цей персонал повинен бути відповідно навчений. Що під цим розуміється? Для обслуговування котлів персонал повинен мати відповідну кваліфікацію, наприклад, машиніста котла, кочегара котла. І для проведення робіт в хімлабораторіях для визначення якості теплоносія, тобто води, повинен також бути призначений персонал, який має відповідну підготовку. Також при прийнятті на роботу цим працівникам, так як вони виконують роботи з підвищеною небезпекою, на підприємстві проводиться спеціальне навчання і перевірка знань відповідних нормативно-правових актів, що входять до їх обов'язків, а також призначається стажування. Стажування призначається з метою набуття працівником практичних навичок роботи з машинами, механізмами та обладнанням з підвищеною небезпекою. Далі, роботодавець зобов'язаний забезпечити як інженерно-технічних працівників, так і працівників відповідними правилами, інструкціями з режиму роботи і безпечного обслуговування котлів, обладнання для проведення хімводоочистки, водопідготовчого обладнання. Також для визначення здатності до правильних ефективних дій в нестандартних екстремальних ситуаціях обслуговуючому персоналу проводиться психофізіологічна експертиза відповідно до статті 5 Закону України про охорону праці, так як при виникненні нестандартних і аварійних екстремальних ситуацій невідомо, як буде себе вести та чи інша людина. Також в процесі роботи з працівниками проводяться відповідні протиаварійні тренування і відповідно до розроблених планів ліквідації аварій та планів ліквідації аварійних ситуацій. При виникненні таких ситуацій, що я назвав, необхідно проводити аварійну зупинку котла. Механізм проведення аварійної зупинки котла повинен бути визначений у виробничій інструкції, що діє в межах підприємства. Виробнича інструкція розробляється у відповідності до вимог правил, ну, нормативно-правових актів з охорони праці, а також з обов'язковим врахуванням вимог підприємства виготовлювача обладнання, що зазначені в інструкції з монтажу обладнання і експлуатації даного типу котла. Основні причини для проведення аварійної зупинки котла наступні. Перше, це виявлення несправностей запобіжних пристроїв. Це такі, як ну, не працює запобіжний клапан або спрацьовує на тиск, який не відповідає встановленому. У випадку, якщо тиск в обладнанні піднімається вище дозволеного на 10% і продовжує підніматись, незважаючи на дотримання персоналом всіх вимог виробничих інструкцій. Також проводиться аварійна зупинка котла при зниженні рівня води нижче допустимого рівня або підвищення рівня води вище допустимого рівня. Також проводиться аварійна зупинка котла при припиненні дії живильних насосів, при виявленні тріщин, випучин, пропусків у зварних швах обладнання, при недопустимому підвищенні або зниженні тиску в тракті прямоточного котла, при зниженні витрати води через котел, при зниженні тиску води, також при згасанні факелів горіння в топці котла, при зникненні електричної напруги, яка подається на контрольно-вимірювальні прилади і прилади дистанційного автоматичного управління, а також при виникненні пожежі в котельні, що, ну, загрожує як і обладнанню, так і життю і здоров'ю обслуговуючого персоналу. При виникненні несправностей або неспрацювання манометрів. Також необхідно зазначити, що дуже важливим аспектом для безпечної безаварійної роботи котлів є якість теплоносія. Тобто, ну, в основному як теплоносій використовується вода.
Перед тим, як вода поступає в систему опалення, вона повинна бути відповідним чином підготовлена. Тобто є певні встановлені норми для наявності заліза, для наявності розчинених в них солей, особливо карбонатів, так як в процесі експлуатації вони відкладаються на внутрішніх поверхнях і у вигляді накипу, а 1 мм накипу знижує теплопровідність приблизно в 7 разів. Ну, відповідно, втрачається тоді втрачаються технічні характеристики даних мереж, зростають фінансові витрати, так як необхідно більше спалити палива для досягнення тої встановленої температури. Частіше виникає необхідність ремонту і заміни котлів, нагрівальних приладів внаслідок розвитку корозії. Збільшується внутрішнє тертя і, ну, відповідно, обладнання хімводопідготовки повинно бути, ну, встановлене і повинно виконувати свої функції. Далі, необхідно, що ще зазначити. Ну, в даний час, в зв'язку з атаками недружнього нам Російської Федерації на енергетичні об'єкти України, бувають так звані блекаути, тобто пропадає електричне живлення котелень. Для цього суб'єкти господарювання встановлюють резервні вводи живлення або встановлюють автономні електричні станції. Ну, автономні електричні станції, вони повинні відповідно експлуатуватись до настанов з експлуатації підприємств-виробників, мають бути оснащені контрольно-вимірювальними приладами, пристроями захисту, безпеки і автоматики. І схеми підключення даних електроустановок повинні унеможливлювати подачу напруги від автономної електростанції в діючу електромережу при відновленні електропостачання. Тому підключення автономної електростанції до електромережі споживача здійснюється за допомогою автоматичного вмикання резервного живлення або вручну, але тільки за наявності блокувань між комутаційними апаратами, що унеможливлює одночасну подачу напруги в мережу споживача і в мережу електропередавальної організації. Ну, так званий повинен бути встановлений перекидний рубільник. Ну, відсутність цих Вказаних пристроїв безпеки є однією з причин випадків смертельного враження електричним струмом. Перед введенням в експлуатацію автономної електростанції споживач повинен розробити та узгодити з електропередавальною організацією інструкцію про порядок включення її в роботу. Також повинні бути розроблені положення про взаємовідносини між споживачем і електропередавальною організацією, що включатиме розділ електрооперативне керування. На підприємстві повинна бути призначена відповідальна особа за справний стан і безпечну експлуатацію електрогосподарства. Ця особа повинна проходити відповідно навчання, мати групу з електробезпеки не менше четвертої. Також розробляються і затверджуються списки осіб, які мають право проводити оперативні переговори між суб'єктом господарювання і електропередавальною організацією. Ну, відповідно, на кожну автономну електростанцію повинні бути розроблені регламент технічного обслуговування, інструкція з безпечної експлуатації, інструкція з охорони праці, ну, а також встановлена технологія і періодичність виконання регламентних робіт.